В нашій студії вже більше, більше нас, бо у нас неймовірні гості. Я вас вітаю і з задоволенням представлю.
Вітаю.
<laughs> Сергій Білівненко, історик, сьогодні з нами, тому за вашою допомогою ми дізнаємось трошки більше. Ми сьогодні розмовляємо взагалі про культуру і про українську кухню в першу чергу. І так, щоб познайомити вас з телеглядачами нашими, я просто запитаю. Ви викладаєте історію в університеті?
Так, в університеті цикл історичних дисциплін викладаю. Це різні дисципліни, починаючи від етнології, яка стане зараз основою, про що ми будемо говорити, це різні обряди, звичаї, які збираються і обговорюються, ну і завершуючи дослідженням історичних джерел різних епох, які якраз і стають основою для написання книг, монографій, створення статей, ну і нашого розуміння історії, в тому числі і в боротьбі із російською агресією.
Угу. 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 Ми вчора у нас були в гостях викладачі, ми спілкувалися по такому питанню.
Ну, там була фізика.
Запитували, як зацікавити взагалі учнів, студентів, як зацікавити, навчати ту чи іншу, вивчати науку, такі, якийсь там предмет якийсь. І вони казали, що є дуже багато варіантів, як зацікавити, щоб було взагалі і задоволенням йти, і навчатись, бо люди, діти хочуть навчатися. Я знаю, що у вас підхід є особливий, є цілі експедиції. Можете хоч в двох словах розказати, як це відбувається?
Так, на факультеті історії та міжнародних відносин Запорізького національного університету є практики. Вони на першому курсі це археологічні, тобто люди виїжджали до повномасштабних бойових дій, проводили розкопки.
Угу.
На другому курсі це музеєзнавча практика, працюють в музеях, вчаться облаштовувати їх. І третій курс – це етнографічна якраз практика, де ми збираємо різні звичаї, обряди, записуємо усну історію, розповіді людей про Голодомор, про Другу світову війну, загалом про їхнє життя, як воно пройшло тут, історія із уст, так скажемо, да, усна історія. І плюс те, як зацікавити, от є курс «Етнографія України» у нас, і там студенти, наприклад, керує ними Кривко Ірина Миколаївна, вони готують як практичне завдання якусь страву.
Угу.
Тобто вони разом там в сім'ї щось приготували. Раніше, коли було можна, навіть ми збиралися, я викладав це, правда, інші, можна було приносити їжу, да, всі пробували цю їжу якимось чином. А одягалися відповідно до періоду там якогось, або одягали якийсь традиційний одяг з елементом там вишитого чогось, так, або козацького якогось елементу.
Угу.
Тобто такий інтерактив, історія не є мертвою наукою, особливо етнологія, напрямок усної історії. Це те, що ми зараз збираємо і відстежуємо, як впродовж поколінь люди змінювали свої підходи і до народної кухні, до народного одягу, до звичаїв, до мови. От таким чином ми намагаємося через дію, через атракцію таку певну зацікавити студентів.
Ну,
Чому в мене так не викладали в університеті?
дивись, я тільки хотів сказати.
Я ж така...
Ну, просто в школі, як я зі школи пам'ятаю, з університету, в мене в школі був один викладач, який дуже цікаво розповідав взагалі на таких прикладах, прям от показував, що відбувалося.
Ну, в школі я теж історію дуже любила.
Так, це ну, круто було, типу, влюбляєшся в це, бо круто чути, як тобі додають інформацію. Експедиції в нас не було таких виїздів, ну, я би з задоволенням. Ти уявляєш, наскільки це взагалі круто?
Я боюсь цих всіх експедицій, тому що там 100% якісь ці комашки, таракашки, букашки
Поїхати?
Це все прекрасно.
в природі.
Ми ж цивілізація, з людьми спілкуємося.
Для таких студентів то беруть в якусь сіточку, в якусь, щоб тебе ніхто не кусав.
Як я.
Але подивитись, взагалі, дізнатись інформацію в тієї людини, яка її носить в собі, знає дуже багато років.
Так, пережила. Це можна і в містах. Ми ж проводимо опитування зараз із людьми, особливо, на жаль, в умовах того, що багато сіл залишених, люди приїжджають, а похилого віку ми проводимо опитування прямо ось тут. Да? От можна йти от в будь-якому, я думаю, зараз великому будинку, ми знайдемо переселенців похилого віку і опитаємо.
Угу.
Та й мешканці Запоріжжя. Це ж теж історія, люди, які пам'ятають кінець 40-х, 50-ті роки. Це окрема історія, побутова історія повсякдення, як вони заселялися, як вони переходили з комуналок із приватного сектору в квартири. Це теж зміна. А є фотографії, які можна зайти на сайті «Запорозька спадщина», а де зараз проспект Соборний, центр Вознесенки, стоять хатки сільські, люди працюють на заводах, але живуть як в селі.
Угу.
Корова поруч, да, там от, поїхав на завод, попрацював 8 годин, повернувся, займається сільським господарством, тобто в центрі міста, по суті.
Угу.
А тому такі матеріали ми теж записуємо. Це дуже цікава історія. Запоріжжя дуже пройшло цікаві етапи свого формування, такого урбаністичного саме простору, який є.
Угу.
Але і зараз можна проїхатися, так званий приватний сектор, да, селища, які так, людське там буття не дуже відрізняється від того, як живуть зараз в селах, такі ж самі умови проживання.
Заглянути трошки в минуле, якщо так можна.
Тому Запоріжжя, воно все-таки вібрало багато і мешканців навколишніх сіл, міст, були переселенці з інших регіонів, але сформувало таку своєрідну культуру, українську культуру, можливо, там російськомовну в певний період, так, суржикомовну, із своїми особливостями, обрядовими якимись, харчовими особливостями. Але це прекрасне південноукраїнське місто, і якраз цю специфіку ми вивчаємо.
А от у більшості, взагалі, хто не живе у Запоріжжі, головна асоціація з Запоріжжям – це там козаки.
Чи ввійшло щось от саме від них з історії у нашу кухню українську?
Так, от <laughs> тільки що, да, ми з вами про це говорили. Ну, загалом українська історія і козацька історія – це невіддільне, одне ціле. А козацьке харчування, воно було побудоване на тому, що можна було ось тут здобути. В основному це були рибні запаси. От знову ж про козацтво, да, що вони могли отримати. І на Дніпрі, так, були так звані гарди, перегороджували невеличкими такими греблями річку, виловлювали рибу і варили юшку. От козацька юшка, хоча юшка стосується загалом те, що ми в більшості зараз називаємо супом, в українській мові не було, звісно, такого слова, як суп.
Угу.
А юшки стосувалося будь-який бульйон, будь-який, що наварене. Якщо вже туди додавали якусь крупу, то це вже був крупник, да?
Угу.
Тобто пшоно, там все інше.
Куліш.
Але куліш, да, до якого ми йдемо плавно, це ж знову ж він готувався чому так? Тому що найчастіше козаки на відкритому вогні варили, навіть якщо це було в курені, де вони проживали, де там була піч або на вулиці стояла кабиця, тобто піч від відкритим небом. Але все одно википало, так, і чим густіший, наваристий, поживніший буде суп, чи оця юшка, так, куліш, тим воно краще. І, звісно, туди можна додати всього, його їсти зручніше, не вилієш там, да, і всі інші речі.
Угу.
І цей куліш був поширений серед козацтва, потім перейшов через чумацтво. От є така теорія, що українці не втратили козацьку культуру, а відбулася певна трансформація через чумацтво, як такий спосіб подорожування, да, там от переміщення, харчування в тому числі.
Пересування такого.
А сушена риба, козацтво так само висушило багато риби, вона з собою поїхали. Да? Ну, м'ясо ж псується, а риба, ну так, да, можна
Можна було довго.
Нічого собі.
відповідно сушену рибу з собою повезти. І в ту ж саму юшку часто кидали, і в куліш тараньку кидали. Це спогади є точно. Тобто в українській традиції дуже багато було риби річкової саме. Хоча виходи і до моря були, це, на жаль, зараз окупований Маріуполь, поруч була Кальміуська паланка по річці Кальміус, і там були чудові рибні ловлі, було поселення під назвою Домаха, відкиля рибу постачали. Біля Очакова були рибні ловлі, тобто козаки займалися по Дніпру, і цього всього було доволі багато. І це все використовується на сьогодні в українській кухні.
Ну, в Україні ж взагалі регіонально відрізняється трошки кухня. Тут, наприклад, річка, де ми до рибки, да, з вами, десь там ліси, десь гори. Як ви Ну, зіштовхувалися з цим питанням, як відрізняється.
Так, звісно, регіональні особливості присутні. А у нас тут на півдні України, по-перше, якщо ми беремо козацький період, була своя традиція, ну і чоловіки ще хоч і кашоварили, да, і доволі гарні страви.
Угу.
Є у нас спеціалісти в Національному заповіднику Хортиця, як, наприклад, Олена Кравцов займається дослідженням повсякдення козацтва, їжі. Вона розбирає документи, які залишились в архіві Нової Коша, в спогадах, різних мемуарах, то, каже, в старшини було доволі різноманітна їжа. Плюс треба розуміти, що поруч Крим, який входив до основних торгових шляхів, і відтіля і оливки йшли, там інші страви, так, спеції.
Угу. Різні спеції, там дуже багато.
Тобто на Січі було передмістя, так зване Гасан-Баша, де жили, крім козацтва, і турки, і татари, і євреї, і хто завгодно, так, і жінок там багато було. І готували різні страви, шинки там прямо були, і там все це готувалося. Тобто їжа насправді постачалася, і українці мали доступ до багатьох таких харчових диковинок. Але були регіони, віддалені від торгових шляхів, так, і там була своя специфіка. Звісно, все базувалося на природних процесах, сезонних і на особливостях того, що можна на тій території виростити. Але основа були зернові в українській традиції до 19 століття, по суті, зернові і все, що з цього виготовлялося.
Угу.
Борошно, із коренеплодів буряк, ріпа вирощувалася.
Буряк взагалі один з таких популярних.
Так, і популярних на нього традиційний український борщ, да, про який ми згадували вже сьогодні.
Так.
А він же на буряковому квасі готувався, просто нарізався там буряк, квасовий саме, складався в горщик, в кринку, да, як він там називався. Він там трошки бродив, давав кислоту, потім його там нарізали, капусту ту ж саму, і потім це все повільно, борщ не повинен був так википати. Да?
Угу.
Треба ж розуміти, що все в українській традиції, в незалежності від регіону, зазвичай тушкувалося. Тобто оце смаження не було притаманне українцям.
Повільно, якийсь час воно мало.
Повільно в піч поставили, воно собі перетомилося, тому що піч опалювали. Да? Ну, сама специфіка взагалі пічного опалення, вона таке передбачала. Ну, або на відкритому вогнищі, якщо це козаки чи чумаки, або навіть в поле виїхали і треба було щось зварити. Але досить традиційно це було прив'язано і до робіт, які проходили. Да? Тобто селянство складало більше 80%, це були польові роботи. Тобто влітку харчування було в полі.
Угу.
Що з собою взяв? Сало, там, цибулину, от поїв, хліб обов'язково, окраєць хліба. Поснідав, хліба знову ж одрізав, а Тому що тримали худобу, а були корови, а молоко, кисляк, і це все дає також от молочне плюс борошняне дає і пироги там, наприклад, так, можна було закваску зробити, інше, там з сиром зробити інші речі.
Угу.
Але була специфіка, дійсно, як ви кажете, наприклад, в більш північних регіонах там гриби можна було, да, ягоди були, що тут у нас доволі проблематично, да, гриби якби ще більш-менш можна, да, з ягодами вже є певні проблеми, які збирали.
Так. Угу.
Фруктові дерева були специфічними.
Вареники з вишні.
Так, вишні, яблука. Територія Поділля, вона славилася садами, неймовірними садами, які були. Полтавщина вже в меншій мірі, але також було сливи, там, от, які солили навіть. Тобто в певних регіонах сливу солили в діжках, так, тобто її засолювали, як огірки зараз, да?
Сливу? Угу.
От його ж там не закатували, а сливу засолювали і продавали цілими діжками, тобто як їжа, вона доволі смачна, оця так звана угорка, да, її називають, але різні були. Яблуки були, груші були, особливо на Поділлі. Оцей регіон цим якраз славився садами.
А у нас, до речі, картопля притаманна Запорізькому краю, чи це була завезена? Тому що пов'язують...
Ну, завезено все до нас, да? Картопля в будь-якому випадку з Америки завезена і потім поширилася з двох сторін. Так? У нас же Україна була поділена в 18 столітті між Австро-Угорщиною і Російською імперією. І завезена картопля йшло як із території Європи, Австро-Угорщини, да, через ці землі, і також із півночі, із Росії, через Білорусь сюди рухалося. А спочатку картопля з'являється в більш північних регіонах, де вона притаманна якраз, а потім разом із рухом українців сюди на південь, із переселенням, які звикли там уже в 19 столітті на території Чернігівщини, Сумщини, Полтавщини харчуватися картоплею, вони сюди завозять і відповідно ці сорти. Плюс, а найбільше, до речі, картопля поширилася саме на півдні України після страшного голоду 21-23 років, 1921-23 років, коли американці сюди доставляли допомогу, були ж відкриті центри допомоги, так звані ДААТ, спочатку для єврейських мешканців, які голодували, потім для всіх роздавали. І з того періоду тут, на півдні України, от до сих пір запитайте, да, звідки в нас цей сорт на базарі американка? Да?
Угу.
Оцей сорт американка, він 100 років вже, от з того моменту, коли приїжджали і роздавали для того, щоб наступний врожай, це 22-й рік в основному, був 23-й, роздавали селянам оцю картоплю, щоб вони могли виростити цей врожай, хоча б якимось чином забезпечити себе якимось прохарчуванням. От лише в 20 столітті. Вона була і раніше трошки, так, але поширюється якраз найбільше в 20 столітті. Ну і це ще, знову ж, їжа, яка Була їжею з одного боку бідняків картопля, тому що і там на городі можна де завгодно вирости, давала великий врожай, але картоплю ж ви не збережете досить довго.
Довго.
Сезон і все.
Ну, так.
А пшениця ж, зернові, жито, там, ячмінь, воно ж лежить там до 5 років. Да? Якщо його так, от, якщо на борошно ви його не перемололи, воно може лежати закопане.
Чіпси тоді ще.
Да? От, на жаль, зараз трагічні до річниці Голодомору, знову в інтернеті з'являються от фотографії там із пляшка з зерном, яка була там десь в когось закопана або ще щось.
Угу. Угу.
Тобто зерно, воно довго лежить насправді, якщо там миші і все інше там його не попсують. А тому зерно насправді все-таки в цьому плані краще, да, звісно, продукт. Тут один сезон і все, що буряк, що будь-що, да, там капуста і так далі.
Угу.
Але от про регіональні особливості. Здається, капуста – це і капусняк, і борщ, так? Капусняк дуже гарна, смачна страва із пшоном там. І читаєш документи, насправді, коли капуста превалює в певних регіонах, наприклад, про це пишуть про Закарпаття, що там бідні селяни були настільки, що майже там півроку одну капусту їли. І це призводило до такої хвороби, як зоб, наприклад. Да? Тобто, якщо лише одне от таке харчування з якоюсь монокультурою, да, пов'язане, воно завжди призводить до певних проблем. Так само з картоплею, яка призводила до діабету, наприклад, із-за великої кількості крахмалу, яка там була.
Угу.
Тому збалансованість, звісно, це на природньому рівні. Люди відчували, що не можна лише одне щось їсти, да, це не дасть вам якусь перевагу. А це все формувало харчування. Плюс релігійні вподобання. А українці ж були християнами, і тому в нас півроку це пости були. А християни постяться, і риба, от повертаючись до того, що да, треба під час посту рибу ж можна їсти.
Так. Угу.
От, і щось там ще походження саме рослинного, да, їжа, яка споживалася. Ну, а так, молочні, да, продукти також були присутні. І тут знову сезонність. Так? Наприклад, слово в нас морозиво ж існує, так, але, мабуть, чули слово молозиво також.
Угу.
Це коли тільки народжує теля корова, отелюється, то це перше молоко, яке потім збирають, і воно перетворюється на такі ласощі своєрідні, да, воно загусає. І його от навесні, лише от коли корова там розтелилася, можна було такого спробувати, да, таких ласощів. Тому було прив'язано харчування в основному до сезонності. І українці, в незалежності від регіонів, от якраз були, є фрукти, да, але можна сушку там зробити, да, от тут на півдні краще сушку зробити.
І, слушай, а що до такого вічного продукту, як сало?
Воно теж,
Це теж регіональне чи ні? Чи по Україні взагалі це?
воно не так давно, до речі, поширилося, да, в українців.
Так?
От про питання.
Хрюшка наша чи привезла?
Ту, яку зараз ми їмо, це привезено. Вона наша існувала і наша виведена, ту, яку ми зараз їмо, вона називається українська біла велика або українська біла степова. Але виведена вона на основі англійських свиней, тому що сало само по собі, воно поширюється як харчовий продукт із 18 століття, і, власне, сальні також свині поширюються. І це пов'язано з флотом.
Угу.
Створюється Чорноморський флот, так, і поширюється потреба в жирах, які не будуть давати тканині, одягу, да, оцим всі, такелажу набухати водою.
Так.
І це все змазується відповідно. Для цього завозять цих англійських сальних свиней, їх тут
Тобто не заради їжі це спочатку?
Спочатку так, ну воно комбінувалося, звісно, і те, і те, так.
Можна і технічні питання вирішити.
І, ну, і свинка ж, вона все їсть, да, всеядна, на відміну від корови. Тобто це більше з цим моментом. Хоча є різні варіації, дехто стверджує, що свині як такі поширилися з епохи ще мусульманського завоювання, періоду так званого татаро-монгольського завоювання, коли в ісламі заборонено споживати свинину, і українці вирощували для цього свиней, для того, щоб в них не забрали це м'ясо. Да?
Угу.
Тобто яловичину корів вони, овець могли забрати, а цього ні. Хоча більшість насправді вирощувала аж до 18 століття овець, як насправді. Да? Згадайте навіть початок 19-го, що в нас там Тарас Шевченко, він
Угу.
Пас ягнята за селом.
у нас пас ягнята за селом. Да? Тобто, тому що вівця давала більше необхідного продукту. І для кожуха можна було, да, і шапка смужкова можна було шерсть постригти, відповідно, зробити вовняне щось. Тому, насправді, овець було більше традиційно, і це було по всій території, насправді, України. Вівці були досить поширені. Ну і корови, які давали молоко. А свиня, ну, це специфічно, да, і треба зразу... Але з іншого боку, сало можна взяти в поле, зберігати, да, муха його не псує. А українці традиційно зберігали навіть тут сало на горіщі в ящиках. Здається, спека, все там.
Угу.
Я ще пам'ятаю, в бабусі ящик, да, от багато треба було солі.
Засолив, мабуть, да? Щось таке?
От і це ще одна проблема, яка тільки в 18 столітті майже вирішується. Велика кількість солі, до цього в українців її було мало.
Не було, так?
Да?
Мені здається, ми з Сергійчиком скоро підемо до вас навчатися, тому що
От.
Абсолютно.
за час етеру неможливо все переслухати, а нам дуже цікаво.
В Зато ми знаємо деякі
Приходьте.
Зато так, ми тепер просвятилися і про капусту, наприклад, для мене було відкриттям.
факти вчити. Картопля, капуста, що ти?
Ну, про картоплю так. Про те, що козаки їли більшість риби, я, наприклад, не пам'ятала цього, тому дуже вам дякуємо.
Так.
Дякуємо, що так багато цікавого нам розказали. Сподіваємось, завітаєте до нас ще обов'язково.
Дякую.
Наостанок не можу не запитати, яка ваша улюблена українська страва?
Вареник.
О, варенички.
З картоплею.
Ми теж любимо. Я, наприклад, з вишнями.